Саш, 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 стій, стій! Запишемо рубрику «Що в сумці».
Давай.
Ну що, я тебе відірвала, давай мені, в тебе дуже класна сумка, твоя сумка.
Так, це бренд Вікель, український. Мені її подарували, і це не перша.
Ага.
Друга в мене прям з такою теж замшева, бо зараз прям тренд.
Угу.
І в неї такі дуже довга бахрома. Це з палацу спорту Монатіка.
Угу.
Джані, стиліст, мені потім подарував ще цього барашка. А це вже щось з минулого року.
З теніса.
Да, це знаєте, воно ж все на тему продається.
Скажи мені, ти багато грошей на сумки витрачаєш?
Так, <laughs> я не соромлюсь цього.
Ну, <laughs> яка найдорожча твоя сумка?
Від Christian Dior. Я купила її років 5 назад, мабуть, до тисячі 4 чи 5.
Тепер давай залазимо в твою сумочку.
Я сяду.
Давай.
Хочеш, сідай зі мною. Ви мене підловили, але за кадром я вже ще сюди щось накидала з машини.
Да. А що це таке?
Це наші мікрофони. Це прикольні бігуді. Типу, я завжди виїжджаю з дому з бігудями. Можливо, ви могли мене бачити на дорогах Києва в цих штуках. О, ось це мій ремінь.
Цікаво.
Якщо ви не терпляча, то ви ніколи його не вдягнете.
Бо його ніколи не розплутаєш, якщо не терпляче.
Але я теж не терпляча, але мені вдавалося.
Гребінець.
Олівія Гарден, дуже прикольні. Мої ключі від дому.
Так. Ой, вишеньки, це з люксфм, правда? Вишеньки.
Звичайно, так. Це я була в Ісландії.
Клас.
Вулканічний брелок. Це все тему. Ну, це ісландський не тему, а взагалі тему.
По ночам, да, ти заходиш і не можеш зупинитися.
Вночі, звісно. Ось це мій улюблений аромат зараз. Воно зараз піде.
Ой, прикольно.
Він агресивний, як диявол.
Божечки, але він дуже...
Це в мене від Зелінський Рожен. Він пахне рожевим перцем. Мій улюблений блиск від Fenty. Я вже, мабуть, купую четвертий чи п'ятий. Rihanna, thank you.
Вау.
Чек.
Передбаченням? По передбаченням.
Вам варто трохи почекати, і майбутнє принесе вам велику радість. О, це я знаю про що.
Клас. Це в тему, правда?
Це про те, що, можливо, я скоро завагітнію. Чекаємо і получаємо.
Так.
Крем, ви знаєте, це теж український.
Угу, да.
Він пахне теж чорним перцем.
А ти не перець тяне?
Може, я уже вагітна?
<laughs> Може, ти вже завагітніла?
А, це просто, типу, для цих всяких, для карточок.
Ага. Для карточок.
Я люблю гаманці і я люблю готівку. Як бачите, в мене аж 100, 200, 220 гривень. Що тут, права? О, дивіться, бабки знайшла.
Було тисяч.
1220 гривень.
Багата, багата жінка.
І в мене ще є ось ці. Воно так пахне прям теплом, ось цією погодою, яка зараз.
Для окулярів.
Чехол від окулярів. <laughs> Balenciaga. А це намисто, я хотіла його сьогодні вдягнути, але, як бачите, я не в ньому, я забула. Олівець, Seya Beauty, вони прям топ. І смайлик, щоб ваш день пройшов прекрасно.